Всіх вітаю з першим справжнім снігом, навіть на півдні, де останніми роками на Новий рік було набагато більше нуля. Але чи надовго нам це біле свято? Чого очікувати українцям цієї зими? Як росіяни зіпсували нам клімат і екологію? І чи буде друга серія березня 2013 року, коли Київ був буквально паралізован завірюхою небачених ніколи масштабів? Це спеціальний погодний батл фактів тижня, і на нашому кліматичному ринзі в червоному куту зими минулого десятиліття. Погода, яка довела українцям, що глобальне потепління – це вам не жарти. Навпроти також боєць нівроку погода нинішня з її неочікуваними вибриками у вигляді торнадо, пилових штормів і неочікуваного квітня посеред зими. Хто з них більше прогнозований, хто несе менше неприємностей українцям і як на нашу погоду впливає війна з Росією? Погнали розбиратися. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли кращими, а ще можете пропонувати свої власні теми. А тепер погнали. Торнадо біля Броварів, Київщина.
Торнадо! Торнадо! Настоящий!
Отруйні павуки на півночі України. Вітряне жахіття в Дніпропетровській області. І навіть новий великий луг на місці колишнього Каховського водосховища. Все це не просто погодні або природні явища, це маркери того, що клімат в Україні щороку змінюється. Але чи на користь Україні такі зміни? Найцікавіше, що точної відповіді на це питання немає, бо питання зміни клімату треба розглядати з дуже багатьох точок зору. Наприклад, комунальної, бо від зовнішньої температури, звісно, залежать наші рахунки на опалення. Або з точки зору аграріїв, бо звичні культури можуть просто повмирати, але з'являються при цьому і нові. Ось, до речі, кадри з Одеської області, де експериментують з вирощуванням бавовни. Здавалося би, де ми, а де, наприклад, Узбекистан. Аж бачите, вже наздоганяємо за кліматом. Ну і давайте звикати до пустельних гостей, павуків і сколопендр, бо, знаєте, за теплом мігрують і комахи. Не хочу вас лякати, до Австралії нам ще далеко, але рано чи пізно разом зі зміною клімату, з підвищенням середньої температури, біологічний світ навколо нас також буде змінюватися. Ось на цьому відео якраз те, що в Австралії називають сезоном павуків. Ну і зрештою, це питання нашого з вами здоров'я, бо, вибачте, в плюс 40 влітку якось недобре себе почувають люди без кондиціонерів. Тож давайте сьогодні порівняємо, як змінювалася погода в Україні за останні роки, і зрозуміємо, а чого, зрештою, нам чекати в майбутньому. Років так через 10. Ну і заразом ми знайдемо самий точний прогноз на цю зиму, особливо враховуючи, як активно московити зараз взялися за нашу цивільну енергетику. Тому давайте почнемо з найпростішого, але це найпростіше з того розряду, без якого зрозуміти більш складні кліматичні тенденції буде досить важко. Тож порівняємо зими нинішні і минулого десятиліття.
Найзрозуміліше, що, звісно, температура повітря – це буде головний наш маркер. У період 2010-2020 року зими в Україні стали помітно теплішими порівняно з попередніми десятиліттями. Середня температура зимових місяців зросла приблизно на 1 градус по Цельсію у порівнянні з 2000 роками. Це вже не просто здається тепліше, а цілком конкретний прояв глобального потепління, який відчутно вплинув на український клімат. Зими стали м'якшими, все рідше фіксуються тривалі сильні морози. Для прикладу, найхолодніша частина зими 2011-2012 років припала на початок лютого 2012 року, коли Україну накрив арктичний антициклон. Тоді температура подекуди спускалася нижче мінус 30, і лише за перший тиждень лютих морозів загинуло близько 100 людей. Але такі екстремальні похолодання були радше винятком. Загалом же друга половина десятих років запам'яталася тенденцією до набагато тепліших зим. Тоді зимові опади розподілялися неравномірно, траплялися і сніжні рекорди, і незвично сухі сезони. Кліматична норма зимових опадів в Україні досить невисока. Це приблизно 30-40 мм на місяць. Проте в окремі роки прилітали такі снігопади, що лопати і снігоприбиральна техніка не встигали охолонути. Найяскравіший приклад для нас – це березень 2013 року, коли Київ пережив те, що тоді назвали «снігопад століття». Впродовж 22-23 березня 2013 року без перерви сипав сніг протягом 56 годин. Середня висота снігового покриву тоді сягнула 50 сантиметрів, а на деяких околицях навіть до метра. Місто тоді опинилося в паралічі, дороги завалило, громадський транспорт зупинився, для розчищення вулиць навіть залучали військові БТР. Картинка була більш схожа на кіно про апокаліпсис, ніж на якийсь там початок весни. Синоптики зазначили, що таких снігопадів у березні Київ не бачив понад 100 років. Ще один важливий показник – тривалість морозних періодів. Вже в 2010-х роках морозні періоди стали коротшими, а сезон зими менш тривалим. Якщо раніше стійкі морози трималися тижнями, то останнім часом звичайна картина така: кілька днів холоду змінюється довгою мрячною відлигою. На початку десятиліття ще траплялися довгі холодні епізоди, але вже до кінця 2010-х зимова холоднеча відступала швидше. І ось тут трапилася, до речі, велика природна сенсація. Зима 2019-2020 в Києві взагалі не вважалася метеорологічною зимою. Вперше за 140 років спостережень у столиці не було періоду, коли середньодобова температура стабільно опускалася нижче 0 градусів. Більше того, у ту зиму жодного разу не зафіксували навіть температуру нижче 10 градусів, хоча такі морози раніше були абсолютно нормальними для півночі України. Отже, у 2010-2020-х роках ми спостерігали істотне скорочення тривалості зимового морозного періоду. Морози підходили пізніше і відступали раніше. Зменшилася кількість днів із сильними негативними температурами.
Характерною рисою зим кінця десятих стало чергування різких потеплінь і похолодань. Показовий випадок – це зима 15-16 років, коли після аномально теплого грудня 15-го року в Європі цей місяць взагалі був рекордно теплим, у січні сталося різке похолодання. Подібні перепади ускладнюють адаптацію комунальних служб і населення. То сніг, то лід, то калюжі, то дощ, то взагалі не знамо що. Зиму 19-20-го кліматологи назвали найтеплішою за всю історію спостережень в Україні, за що я і поставлю їй 1 бал. Зрештою, теплу зиму я особисто переношу краще, ніж холодну. Якщо ви також, то ставте плюсик в коментарях. А тепер до зим вже після 2020 року. Тут вже зрозуміло буде, якою, скоріш за все, буде і ця зима. Зрештою, це вже питання не просто комфорту, враховуючи намагання Московії зробити удари по цивільній інфраструктурі зброєю масового ураження. Після 2020 року потепління українських зим не лише триває, а подекуди навіть прискорюється. 2020 рік став найтеплішим за 140 років спостережень у Києві. Надзвичайно теплим видався кінець 22-го, початок 23-го року. У січні 23-го температура в Києві піднімалася до рівня більш типового для березня чи навіть квітня. Фактично на новий 23-й рік українці відчули весняне тепло замість класичної морозної казки. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, 2023 рік став другим найтеплішим в історії Києва, поступившись лише 2020-му. Зими останніх років регулярно б'ють місцеві рекорди середньодобової температури. Наприклад, у грудні 23-го у Києві фіксували аномально високі, майже березневі температури. Календар показує зиму, а за вікном вже, вибачте, рання весна. Загальне потепління проявляється і в тому, що безморозний період бив рекорди 2 роки поспіль. У 2022 році в Києві тривалість періоду без морозів від останнього весняного до першого осіннього заморозку сягнула 224 дні, а в 2023-му вже 232 дні, і це найдовше за 143 роки. Тобто тут нам з вами тенденція зрозуміла. Осінь затягується, зима скорочується, весна настає раніше, сезонні межі рухаються, як їм заманеться. Іншими словами, якщо нині зима без снігу і сильних морозів – це поки що щось незвичне, то за кілька років це може вже стати новою нормою. Проте важливо розуміти, що потепління не означає повної відсутності холодів. Навіть у розпал глобального потепління можливі короткі вторгнення арктичного повітря. Кліматологи наголошують, що час від часу Україна все ж таки отримуватиме справжню зиму, ну як зараз, наприклад, з морозами і снігопадами, хоча і нетривалими. Але середня температура чим далі підвищуватиметься, і нові рекорди тепла – питання не якщо, а коли. Загалом тепліші зими означають менше снігу, дедалі частіше опади випадають у вигляді дощу або мокрого снігу, який досить швидко тане. Показовим, наприклад, був сезон 20-21-го. Після рекордно сухої попередньої зими природа ніби з запізненням все ж таки згадала нам про сніг і надолужила його злишком.
У січні-лютому 2021 року Україну накрило кілька циклонів із сильними снігопадами. Загальна кількість опадів у столиці за лютий 21-го становила 62 мм, це приблизно півтори місячні норми. В інших регіонах теж фіксували аномальні снігопади та хуртовини на початку 2021 року, однак уже наступні зими знов були відносно малосніжними. І якщо випадає сніг, то він або одразу тане, або випадає значними порціями за дуже короткий час, як це було в окремі тижні 2021 року. Прогнози кліматологів припускають, що надалі частина річних опадів зміститься на зимові місяці. Через потепління атмосфера отримує більше вологи, тож узимку може випадати навіть більше опадів, ніж раніше. Згідно з одним із сценаріїв, до кінця 2020-х років загальна кількість опадів на півдні України може навіть зменшитися на 15-20%, проте більша частина їх якраз буде випадати саме взимку, а влітку буде навпаки сухіше. І це вже, до речі, тривожний дзвіночок для аграріїв, а також і для нас із вами. Якщо сільгоспродукція вирощується в менших об'ємах, то продукти в супермаркетах, звісно, дорожчають. У найближчому майбутньому продовжується тенденція скорочення справжніх зимових холодів. До кінця десятиліття навіть у північних регіонах середня температура найхолодніших місяців може бути близькою до нуля, а на півдні стабільно плюсова. Тривалість морозних періодів стане короткою. Замість колишніх тривалих зим з грудня по лютий ми можемо отримати сценарій, коли справжній морозний відрізок триватиме лише кілька тижнів у році. Тобто ховаємо теплі куртки. Але не все так райдужно, повірте. Прогнози на наступні зими показують, що аномальні явища стануть звичними. Наприклад, кожна друга зима може бути схожа на зиму 19-20 років, коли фактично не було справжніх холодів. Водночас залишається ймовірність, що окремі зими все ж таки будуть давати бій потеплінню із кількома тижнями суворого морозу чи навіть сніговими буревіями. Тобто, якщо порівняти зими 2010-20-х років із зимами початку 20-х, то ми бачимо чіткий тренд на потепління клімату. Середня зимова температура по Україні зростає, і, до речі, темпи цього зростання, за оцінками, навіть вдвічі випереджають середньопланетарні. Кількість днів зі сталими морозами зменшується, а традиційний сніжний покрив у багатьох регіонах стає вже екзотикою. У 2010-х ми ще спостерігали як класичні суворі зими на початку десятиліття, так і рекордно теплі, тобто вже це відбувалося в кінці десятиліття. Натомість перша половина 20-х вже приносить переважно м'які зими з окремими холодними випадами. Тобто було в середньому тепло, а буде ще тепліше. Тож і нинішні зими ми також будемо оцінювати в 1 бал з усіма їхніми коливаннями температури і відсутністю довгих періодів тріскучих морозів. 1-1 в цьому раунді.
А тепер пропоную прослухати точний прогноз на цю зиму. Прогноз 100% і такий, який я можу дати прямо зараз. Отже, увага! Календарна зима в Україну прийшла 1 грудня 2025 року. Кінець прогнозу. Щодо кліматичної зими, то тут дещо складніше. Пояснюю, наша з вами планета відчутно потеплішала за останні десятиліття. Головна причина – парниковий ефект. Люди спалюють багато викопного палива, викидаючи в атмосферу вуглекислий газ та інші гази. Вони накопичуються і тримають тепло біля земної поверхні. У результаті глобальна температура підвищується, і це впливає навіть на пори року. Зими стали м'якішими і коротшими, особливо у наших широтах. Київ, як велике місто, відчуває ці зміни ще сильніше. По-перше, глобальне потепління піднімає середню температуру. По-друге, міський ефект, багато асфальту, будинків, все це робить великі міста теплішими за околиці. Тож не дивно, що статистика фіксує істотне підвищення температури. Ще у 60-х роках минулого сторіччя середньорічна температура в Києві була близько плюс 7,5 градусів, а в 2004-2014 роках вже плюс 9,2 градуси. Тобто за півстоліття столиця підросла в температурі майже на 2 градуси. Подібна тенденція спостерігається по всій Україні. Ще пару десятків років тому Київ відчував доволі традиційну зиму. Метеорологічна зима тривала майже 3 місяці від 22 листопада до 19 лютого, тобто приблизно 89 днів стабільних морозів і снігу. Але навіть тоді природа вже починала трохи сказитися. Наприклад, одного прекрасного морозного січня раптом пройшла гроза з дощем, абсолютно нетипове явище. Перемотуємо десь на 10 років уперед. Зима 2024-2025 років стала однією з найтепліших за всю історію спостережень. Середня температура повітря лише 0,5 градуса по Цельсію, що на 2 градуси вище за норму. Кліматична норма для Києва взимку приблизно мінус 2, мінус 3. Тож сезон 2025-го був м'яким, як на початку весни. Він увійшов до десятки найтепліших зим з 1881 року. І це не просто український тренд, так відбувається у всьому світі. За 3 десятиріччя клімат помітно змінився. Середня температура зимового сезону зросла на 1,5-2 градуси. Зими стали коротшими, перехід температури нижче нуля восені змістився пізніше, а весною раніше. У 90-х метеорологічна зима зазвичай тривала з кінця листопада до початку березня, а тепер інколи трапляється, що її взагалі немає. Інші зміни також красномовні. Менше сильних морозів. Мінус 25, мінус 30 колись траплялися майже щозими. Тепер таких екстремумів не зафіксовано вже близько 40 років. Навіть мінус 20 вже нині вважається екзотикою. Сніговий покрив встановлюється рідше і ненадовго. Відлиги з'їдають все, що випадає. Деякі зими обходилися буквально кількома сніжними днями. Супутникові дані підтверджують, сніг усе рідше стає повноцінною частиною сезону.
Україна нагрівається. Морози і хуртовини не зникли повністю, але зима втратила свою структуру. Тепер вона може починатися у лютому, а закінчитися також у лютому. Грудень нагадує листопад, а березень раптом згадує, що він колись був зимовим місяцем, і ця тенденція, на жаль, продовжується. Але, незважаючи на все це, зими минулого десятиліття ще можна було якось прогнозувати. Так, не завжди це був точний прогноз, але більш-менш придатний для повсякденного користування. Тому минулі зимові сезони за нехай не ідеальну прогнозованість отримують 1 бал. 2-1 поки що на нашому табло. А тепер головне питання. Прогноз на цю зиму. Чого чекати? З огляду на поточний тренд, наступна зима теж обіцяє бути відносно м'якою. За прогнозами синоптиків, вона буде теплішою за норму на 1-2 градуси. Ймовірність такого сценарію 70-80%. Це не означає повну відсутність морозів, але сильних і довгих холодів чекати не варто. Найхолоднішим місяцем традиційно, ймовірно, буде якраз січень. Але очікується, що навіть тоді температура буде на 1-2 градуси вищою за середні багаторічні показники. Але можливі і короткі вторгнення арктичного повітря, такі собі гостьові виступи з морозами до мінус 10, мінус 15. Ймовірність таких епізодів оцінюється в 10-30%, тобто скоріше ні, ніж так. Лютневі викиди холоду також можливі. Найтеплішим періодом, скоріш за все, стане початок або кінець зими. Грудень 25-го може бути теплішим за 2% за норму, а березень 26-го, за прогнозами, радше буде схожий на початок квітня. Тож Київ, як і останніми роками, побачить небагато снігу, а замість нього часті дощі, мокрий сніг і тумани. Звісно, атмосфера любить сюрпризи. Якщо холодне арктичне повітря зустрінеться з теплим циклоном, то снігопад може накрити навіть під час відлиги. Є ймовірність сильного південного циклону, який у лютому здатен принести кілька днів рясного снігу та сильного вітру, але це радше виняток, загальна картина м'яка і тепла. І це для нас прекрасна новина. Зрештою, ми ж всі пам'ятаємо, що у нас величезні проблеми з видобутком газу, так само через наших клятих сусідів-людожерів. Але схоже, що цієї зими прогноз все ж таки на нашому боці. Так, ймовірно, що дійсно будуть досить жорсткі морози, але, скоріш за все, не дуже тривалі. Що не означає, що не треба до них готуватися. Зрештою, тепла пижама зайвою не буває. Тому і тій зимі, яку ми очікуємо, я також поставлю 1 бал. Щоправда, авансом. Зрештою, робити прогнози справа ризикована. Ну що, у нас за логікою має бути останній раунд, але більше все ж таки мені хочеться трохи в сторону. Не про зиму, а взагалі про український клімат. Якщо бути точним, про той його аспект, про який інколи забувають. Цей аспект, як впливає на клімат і на наше довкілля російська агресія. Ну, якщо говорити взагалі, то зрозуміло, що, м'яко кажучи, не самим найкращим чином. А якщо на конкретних прикладах.
Ось один з найбільш разючих прикладів впливу війни на довкілля – це підрив росіянами дамби Каховської ГЕС у червні 23-го року. Це призвело до спустошення Каховського водосховища. Вода з нього затопила нижчі райони, а вище за течією залишилася лише висохла земля. Для півдня України ця подія стала справжнім ударом по екосистемі і місцевому клімату. Протягом 70 років існування водосховища навколо нього сформувався особливий мікроклімат. Величезна площа води випаровувалася, зволожуючи повітря та пом'якшуючи літню спеку. З водосховища живилися зрошувальні канали, росли прибережні ліси та луки, які стримували суховії. Тепер всього цього немає. Після осушення Каховського моря південь України зіткнувся з небаченими за десятиліття посухою та спекою. Ґрунти пересихають, фермери втрачають врожаї. Метеорологи зазначають, що через зникнення величезної водойми в регіоні поменшало опадів і повітря стало сухішим. Це створює умови для пилових бур, яких тут давно вже не бачили, та навіть підвищує ризик виникнення смерчів в степовій зоні. Але з іншого боку, через дійсно малоймовірний збіг обставин на місці колишнього водосховища відроджується легендарний Великий Луг. Справа в тому, що коли росіяни здійснили свій екологічний і військовий злочин, на поверхні води плавало багато насіння. Якби окупанти підірвали дамбу трохи раніше, його б не було. Якби трохи пізніше, воно б згнило. А так разом з водою воно потрапило на родючий мул, і тепер замість водосховища сотні тисяч молодих верб та тополь. І ось цей потенційний заплавний ліс на десятки тисяч гектарів – це також той фактор, який буде визначати погоду на величезній українській території. Або інший приклад – екологічна катастрофа на Десні. Зараз, якщо у вас дуже жива уява, я прошу відкласти вашу вечерю, бо я покажу дещо шокуюче і неприємне. У серпні 24-го року українці зіткнулися з екологічною катастрофою на річці Десна. Причиною стало масове забруднення притоки Десни річки Сейм, що бере початок у російській Курській області. Там у воду скинули тисячі тонн відходів, скоріш за все, навмисно, зокрема відходи цукрового виробництва та інші хімікати. Забруднена вода потрапила в Десну і спричинила масовий мор риби на сотні кілометрів вниз за течією. На Чернігівщині та Київщині з Десни вилучили десятки тонн загиблої риби. Річка буквально перетворилася на отруєний стік. Вода небезпечна, екосистема річки майже знищена. Це отруєння Десни називають одним з найбільш екологічних лих війни після Каховського водосховища. На перший погляд, воно не стосується погоди, але наслідки для довкілля колосальні. Мертва річка – це загибель не лише риби, а й птахів та звірів, для яких вона була джерелом їжі та води. Токсичні речовини з води осідають у ґрунті, потрапляють до підземних вод. Людям Тоді тимчасово заборонили навіть ловити рибу, купатися і використовувати воду з криниць поблизу Десни. Загалом така повномасштабна війна створює проблеми, які залишаються навіть після останнього пострілу. Кожен день на фронті це сотні вибухів снарядів і ракет, а також численні пожежі. Палають нафтобази, склади пального, горять після обстрілів поля і ліси. Усі ці горіння та вибухи викидають в атмосферу хмари диму, сажі і токсичних газів. Небо над зонами бойових дій часто затягнуто густим сірим серпанком, і це не дощові хмари, а кіптява та пил. Кліматологи відзначають, що інтенсивні бойові дії фактично створюють над регіонами постійний купол забруднення. Війна приносить і колосальні втрати зелених зон. Ліси на сході та півдні України горять від обстрілів, сотні тисяч гектарів спустошено. Знищена рослинність – це не лише ерозія ґрунтів та ризик пилових бур, а й величезний викид вуглецю, який раніше був накопичений у деревині. А ще є непрямі наслідки – пошкоджені промислові об'єкти, витоки нафтопродуктів, забруднення ґрунтів. Усе це б'є по довкіллю і зрештою впливає на кліматичний баланс. Тобто війна вже зараз змінила наші ландшафти, водні ресурси і повітря. І, звісно, рано чи пізно нам і нашим дітям і онукам доведеться мінімізувати всі ці наслідки. Зараз, ясна річ, Україні і українцям трохи не до цього, бо, вибачте, коли над головою ледь не щоночі літають БПЛА і балістика, я особисто якось не дуже звертав би увагу на екологічні проблеми. Але рано чи пізно треба буде. І це такий випадок, що чим раніше, тим краще. А, так, в нас же батл. <laughs> Зовсім про це забув. Ну, давайте тоді підбивати підсумки. Насправді це зрозуміло, клімат в Україні змінюється, і чим далі, тим помітнішими стають ці зміни. Минулі зими нас часто густо дивували своїм відхиленням від норми. Нинішні, схоже, формують нові норми. Зими стають теплішими, коротшими і непередбачуваними. І якось в мене складається таке враження, що дуже скоро замість зими у нас буде спочатку довга холодна осінь, яка буде переходити в довгу холодну весну. Тому не можу я поставити зимам майбутнього 1 бал, бо не до кінця впевнений, що вони взагалі існуватимуть. Тому перемога за минулими сніжними сезонами. 3-2 рахунок нашого морозного двобою. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити свої вподобайки. Побачимось!